Тому дозвольте Київський фестиваль, FunFest, Планета гри дитинства разом з вами, дорогі мої друзі, оголосити її відкритою!
Наш фестиваль, він був започаткований в дві тисячі першому році. Він дуже багато років проходив у офлайн форматі. До нас приїздили дуже багато команд, ігротехніків, майстрів гри, показували свої, своє бачення цих ігор, як вони їх відчувають, як вони їх бачать, що вони хочуть передати глядачам і учасникам, які приходять до них гратися. Що взагалі в Україні лише два таких фестивалі. У нас в Києві і в місто Запоріжжя, адреса дитинства гра. І ось два фестивалі, знаєте, як я нікого не хочу образити, але є співочі, є вокальні, є танцювальні фестивалі та конкурси, а ігрових дуже мало. Бо через гру, через гру можна навчатися, можна спілкуватися, можна розвиватися, пізнавати світ дуже багато. Взагалі різноманітність ігор, яких зараз є, їх дуже багато. Естафетні, з реквізитом, діджиталізовані, танцювальні, музично-ритмічні, їх просто купа. У нас дуже багато делегацій з різних міст України. Вони приїздили до нас, слава Богу. Я дуже вдячна кожним кураторам і кожним командам, які погодилися. Вони ризикнули і все ж таки приїхали до нас на офлайн формат, а не на онлайн. І друге, це те, що у цьому році ми започаткували нову нагороду. Це буде родзинкою і, скоріш за все, ми будемо продовжувати цю традицію на наступні роки. В нас тепер буде головний кубок фестивалю. Це команди, які змагаються, мають вибороти, як то кажуть, статус головного міста гри.
Ну що, Рівненщина, вітаю вас з приїздом до столиці України.
Друзів багато знайшли, познайомилися з керівниками, подивилися їхню творчість, діти познайомилися з іншими колективами.
Так, ну ми ржали, начебто трошки кайфували. Це були психофізичні тренінги за допомогою акторської майстерності.
Ми дуже вдячні організаторам фестивалю. Атмосфера тепла. Ми побачили стільки майстрів.
Ой, ви знаєте, ну стільки позитивних, яскравих емоцій, що, напевно, не можна щось виокремити, тому що...
Дуже неймовірно, в наш час насправді дуже важливо повертати дітям дитинство.
Рівне, Первомайськ, Миколаїв, хто ще знає, Харків.
Бердянськ. Ну, цікаво, діти познайомилися, діти обнімаються, вже дружно всі ігри проводять, здружилися.
Нам доволі сподобалося, хоч ми втомлені, але це було круто. Ми вважаємо, що це саме те, що потрібно для дітей. Війна війною, звісно, але діти мають жити та відчувати життя насправді.
Спілкування один з одним, комунікація і розуміння, що тут і зараз життя продовжується. Баланс енергії, баланс гри, баланс дружеських таких теплих обіймів.
Раз скликає друзів і вперше в Київському палаці дітей.